Вітаю, рейдер! З вами Мясний_жук, і сьогодні в нас стартував клановий турнір. Тож, хочу вам показати, як і що робити, щоб набивати багато балів на клановому турнірі. Давайте подивимось, як це відбувається. Так, рейд знову нам пропонує донат, але ні, дякую, <laughs> нам це не треба. Тож, погнали до нашого турніру. Перше, що ви маєте знати і розуміти, це планування. Тобто, в нас було злиття на Фоліна. Я в чатіку бачив, це просто як, як приклад. Багато людей вже призивали цього Фоліна, але, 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 якщо ви хочете набрати ці очки, ці бали, то бажано призивати героїв на кланові турніри. Це перше. Тобто, планування в нас на першому місці. Далі ікси. Ось вони у нас, власне, ці ікси. Дуже важливо, надважливо це все виконувати. Тобто, качаємо героїв кампанії, за це нам дають двадцять тисяч. Воїни фракції. Проходимо воїни фракції двадцять тисяч. Кузня двадцять тисяч, інші звитяги, тобто різне. Тобто це в нас арена тощо. За це все нам дають, давайте з вами порахуємо, дивіться, двадцять тисяч, раз, два, три, чотири, по двадцять, це вже вісімдесят тисяч просто за те, що ми виконуємо ось ці події. вісімдесят тисяч. На хвилиночку, ага. Непогано. Далі, шарди. Шарди також, якщо ви робите злиття або хочете відкриватись під ікси, надважливо відкриватися також під ка ве. Тобто, щоб ви розуміли, усі події, які ви робите щоденно, там, наприклад, або під злиття, або ще якісь події, ну, логічно же, що, що краще відкриватися під ка ве. Далі. Підземелля. Фортеця. Дуже часто також ікси бувають на ка ве під, під цю фортецю і дають під вісімсот очків, вісімсот балів за, за двадцять енків. Це досить-досить непогано і круто. Також ве еф. Дуже часто на ве еф бувають ікси, не забувайте робити.
Це теж дуже корисно. Аренка. Ну, я думаю, ви всі знаєте, це в нас класична аренка, але, але, але не нехтуйте груповою ареною. Саме тут набивається, якщо ви бажано, наприклад, в золотій лізі, то там дається по тисячі очків за одну перемогу. Тобто в нас десять жетончиків за день, десять жетончиків нам дають двадцять. Це вже двадцять тисяч можна зробити. двадцять тисяч, вдумайтесь. А якщо ще докупляти, ще десять тисяч, вже тридцять тисяч є. Це раз. По-друге, як це робити? У нас е, з неділі на понеділок ресет. Тобто бажано в четвер виставляти захист, а то і в середу. Ставимо тут усіх героїв, робимо сильний захист і слідкуємо, слідкуємо, де в нас, щоб оця рисочка була на зеленій. Тобто це означає, що ви переходите в наступну лігу і щонайменше не падаєте. Або якщо ви вже не хочете, або вам тяжко, це золота ліга, щоб, головне, щоб не було червоної, десь ви знаходились ось тут, щоб вас попросту не скинули з цієї ліги. Далі знімаєте після ресету захист. Ось таким чином робите по одному герою. І попросту фармите. Чому я так зробив? Власне, тому що в нас В Ф, і щоб не заморочуватись, я був в золоті. Ось. Щоб не заморочуватись, лупити попросту всіх всіх таких слабеньких героїв. Ну, це, як на мене, дуже круто. Ось так. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, я відповім, як це все робиться, якщо вам щось не зрозуміло. Ну, тобто, або в Telegram, я з радістю відповім. Йдемо далі. Підземка з кормом. Також, друзі, це дуже важливо під час злиття, під час ка ве, якщо ви качаєте героїв, якщо ви б'єте навіть того ж самого павука, робіть це з кормом. Це також дає велику кількість очків на прокачку, особливо коли у нас іде злиття. Це дуже-дуже круто. дві-три тисячі очків, просто отак от ви виконуєте якісь підземки, і дві-три тисячі очків набивається просто то, що ви паралельно і б'єте підземку, і у вас качається корм. Тож не забувайте про це. Далі.
Кузня. Дуже багато очків, і що саме головне, наприклад, е- ось цей сет витривалісті, він, ну, він нікуди не заходить. Може там колись, коли шмоту нема у вас, і на початковому рівні можна його десь прилаштувати. Але зараз це просто використовується як, е, як срібло. Попросту фармиться це все, продається. І, і це додаткове наше срібло, тож, тож не забуваємо, багато дуже очків за це. Поїхали далі. Також хочу показати вам приклад е, прокачування талантів. От дивіться, ви пам'ятаєте, якщо дивились мій попередній відос, отримав я цих трьох красенів. І ось так, як приклад, я качаю собі таланти. І заодно в мене качається опит, щоб не використовувати ці баночки з, з опитом. Хай вони собі так от проходять. Це саме оптимальне використання енки і прокачки, і набуття талантів. Також це, повторюю знову, дуже важливо. Коли б'єте там ось того самого дракона, там сети швидкості, або павучих, або ще якийсь там крижаний голем, також дуже важливо прокачувати корм. Це і очки, і срібло, дуже ефективне використання. Не забувайте про це, друзі. Ось так от, бачите, три герої підкачались, отримували ще й, поотримували ще й таланти. Ну, один з них, але. Йдемо далі. Зал також я вам вже показував на великих таких, от коли йде вісім, дев'ять, оці всі по п'ять тисяч іде за прокачку. Е, далі, що в нас ще? Прокачка героїв. Ну, я думаю, вам не треба казати, що за прокачку героїв нам теж нараховують бали. І досить непогано на ка ве. Але, але, під кінець, оставив на кінець я це все. Друзі, саме більше очків дається в нас за залив. Що це означає? Залив це перше, це в нас книжечки легендарні, епічні. За це все найбільше дається очків.
За призов. Призов героїв теж багато іде, там по тридцять чи по п'ятдесят тисяч очків. Дуже багато очків за це дається. Але залив роблять на кінці, коли там залишається, наприклад, до кінця події, до кінця турніру тут невелика кількість е, часу. Усі кланом пише, пишеться в чатіку, кооперуєтесь і вже тоді заливаєтесь, щоб перемогти. Якось так. Тому, підсумовуючи, ось, ось це всі ці події дають якусь кількість очків. Але саме найкраще і найбільше це групова арена. Ось чому її так важливо бити. Так, я сам лінуюся. Але, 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 якщо ви хочете дуже багато очків, ось саме це дає стабільно багато очків і при тому ніяких вкладень і ресурсів вам за це не потрібно. Книжечки на залив. Книжечки на залив. Проточка артефактів, не знаю, чи казав, чи ні, тож дуже дає багато очків. Тож не забуваємо. Ну і призов героїв. В принципі, це все. Тому, підсумовуючи, дивіться. Якщо ви робите оці всі події, дивіться, навіть без банально якихось там вкладень ресурсів. Дивіться, двадцять, скільки тут чотири, вже вісімдесят тисяч ми маємо, так? вісімдесят тисяч. Просто виконуючи якісь квестики. Далі. Арена. Якщо ви в золоті по тисячі за бій, десять тисяч за е, безплатні жетони, це вже дев'яносто тисяч плюс. Ще десять жетонів нам даються за, за квести. Це скільки в нас дев'яносто, вже сто тисяч ми маємо тільки за день. сто тисяч. Ну, тільки вдумайтесь, сто тисяч тільки за день ми можемо зробити геть легенько, просто виконуючи квестики. А якщо ми хочете собі підфармити срібла, підфармити срібла, зайшли, взяли цю кузню, профармили, у нас ще як, якісь і срібло вже з'явилося, і знов якісь очки з'явилися. Тобто, ну, якусь мінімалку виконувати там сто двадцять - сто п'ятдесят тисяч це геть легенько. Якщо так, якщо мова йде про двісті, чотириста, так як ми плануємо і хочемо набивати багато очків, то тут вже нам потрібен запас рубінчиків, щоб фармити посилено аренку. Нам потрібно вже фармити Дуже важливо мати запас енки і важливо мати, фармити якісь турніри, наприклад, павучиху. Так? Або в нас зараз тимчасове підземелля йде, тимчасове підземелля. Тобто без цього, без енки і без рубіну набивати там триста-чотириста тисяч, ну я не знаю, це, це тільки якщо ви маєте запас дуже великий книжок або ще інших якихось ресурсів, то тільки так. Думаю, друзі, вам зрозуміло. Виконуйте всі активності, не лінуйтеся, запасайтеся ресурсами, енергією, рубінчиків і набивайте свої очки. З вами був Мясний Жук. Не забувайте підписуватись на відео, ставити вподобайки. Вам велике дякую і гарного ка ве.